Що ви знаєте про цих двох кремезних чоловіків? Що між ними спільного? Обидва відомі актори, обидва головні голлівудські велетні, мають татуювання. Про їхні татуювання ми ще сьогодні поговоримо. А ще вони нащадки полінезійців, давнього народу мореплавців, які приблизно 2000 років тому колонізували величезні простори Тихого океану, регіон, який ми сьогодні називаємо Полінезія. Слабакам таке не під силу. Сьогодні на нашій відеоекскурсії відправляємося досліджувати цю територію. Полінезія – одна з трьох великих культурних областей у Тихому океані, яка має спільну культуру та пов'язана давніми традиціями. До складу Полінезії входить територія так званого Полінезійського трикутника від островів Нової Зеландії до Гаваїв та острова Пасхи. Взагалі на території регіону розташовані 13 незалежних держав та 9 самоврядних залежних територій. Усі країни регіону є острівними. Погляньмо на крайні точки цього умовного трикутника. На вершині – Гавайські острови. Гавайські острови, архіпелаг та американський штат Гаваї. Ось його герб і прапор. Жартома цей штат ще називають штат Алоха. Архіпелаг являє собою підняті над рівнем моря вершини великого підводного гірського хребта, що утворився внаслідок вулканічної діяльності. Гавайські вулкани – це взагалі окремий особливий тип вулканів. Для вулканів цього типу характерні спокійні виверження без вибухів і вулканічних бомб. Виділяється під час виверження незначна кількість водяної пари та вулканічних газів. Характерною ознакою вулканів гавайського типу є рідка лава, яка стікає пологими схилами, повільно застигаючи і нашаровуючи лавові потоки одне на одного. Гавайські острови відомі своєю найвищою горою Мауна Кеа і горою Мауна-Лоа, у якій найбільший у світі кратер діючого вулкана. Мауна Кеа – найвища гора на землі, якщо її вимірювати від основи до вершини. Її висота більше 10 кілометрів, 10 203 метри, із яких лише 4205 метрів височіє над водою. Вона вище Джомолунгми на 1362 метри. Гаваї – це туристичний регіон та місце паломництва серферів. На Гаваях якраз і зародився серфінг, як частина давнього релігійного обряду. У ті далекі часи це було благородне заняття, ним мали право займатися тільки королі і знать. Серфінг був тільки їхнім привілеєм. Ця розвага була недоступна для простих людей. Спроби простолюдинів посягнути на те, що вважалося привілеєм королів, жорстоко каралося смертю.
Острів Оаху – третій за величиною острів архіпелагу, найважливіший та найбільший за населенням у штаті Гаваї. На південно-східному березі острова розташована столиця Гаваїв Гонолулу, а також головна військова база Тихоокеанського флоту США Перл-Харбор. Підозрюю, на Google картах військові кораблі та військові об'єкти навмисно приховані. Для туристів є можливість відвідати деякі старі військові кораблі-музеї. Можемо їх відвідати й онлайн. Нова Зеландія. Те, що це не острів, а два острови, Південний і Північний, виявив іще Джеймс Кук. Нова Зеландія виправдано має статус благополучної країни та вважається однією з найбільш спокійних та безпечних держав світу, а машину тут дозволено водити з 15 років. Безмежні поля, на яких пасуться отари овець, зелені мальовничі пагорби, чисті повноводні ріки – усе це уособлює Нову Зеландію з райським куточком нашої планети. Тут докладають багато зусиль, щоб мінімізувати вплив людини на природу. Тому тут процвітає альтернативна енергетика, переробка побутового сміття, вирощування органічних продуктів. Краєвиди острова якнайкраще підійшли для зйомок фільмів «Володар перснів» та «Гобіт». Декорації фільму зберегли спеціально для фанатів трилогії. Не дивно, що з таким підходом трилогія отримала 13 Оскарів. Маленьке поселення на північному острові Нової Зеландії має назву, яка занесена до Книги рекордів Гіннеса як найдовший топонім, географічна назва на карті, бо складається з 83 літер. Правильно прочитати повністю спробуйте самі, посилання на це місце на карті шукайте нижче в описі під відео. Приблизний переклад цього слова із маорійської звучить так: вершина пагорба, де Таматеа, чоловік з великими коліньми, котрий скочувався, забирався і ковтав гори, відомий як пожирач землі, грав на флейті для своєї коханої. Ще в Новій Зеландії можна насолодитися надзвичайними краєвидами національних парків, вулканами, гейзерами, виноградниками, зустріти оленів, альпак, мініатюрних коней і лам, високогірних папуг. А зараз ми відправляємося досліджувати наступну крайню точку Полінезії – острів Пасхи. Рапануї – місцева назва острова Пасхи, лежить у найвіддаленішій південній частині Тихого океану, є територією Чилі. На острові Пасхи збереглася майже 1000 кам'яних статуй, найбільша з них важить 74 тонни і сягає 10 метрів у висоту. Таку статую ви бачили у фільмі «Ніч в музеї».
Знамениті статуї Моаї вирізали з каменю стародавні рапануйці, корінний народ, який досі мешкає на острові. Нещодавнє дослідження також показало, що саме виробництво цих бовванів робило землю більш родючою, оскільки під час створення статуй до ґрунту постійно потрапляли фрагменти базальтової породи, які були чудовими добривами. Статуї приваблюють сюди 12 тисяч туристів щомісяця. Рапануйці створили ці статуї в період з 15 по 17 століття і встановили їх колом по периметру острова. Обличчя бовванів спрямовані до центру острова. Моаї знамениті своїми глибоко посадженими очима і довгими вухами, а на головах частини з них встановлені багатотонні шапки. Вважається, що статуї уособлюють духи видатних предків своїх творців. Одна з них, відома як Хоа Хакананайя, знаходиться в Британському музеї. У 1860 році капітан британського судна подарував її королеві Вікторії. Мови корінного населення Океанії належать до великої сім'ї малайсько-полінезійських мов на величезному просторі Тихого океану. Незважаючи на надзвичайну розкиданість островів Полінезії і величезні відстані, що їх розділяють, полінезійці говорять настільки близькими мовами, що деякі дослідники вважають їх діалектами однієї і тієї ж мови. Наприклад, різниця між таїтянською, гавайською і маорійською мовами набагато менша, ніж між українською та польською. В наш час переважна кількість населення Океанії розмовляє мовами вихідців з Європи, емігрантів і колонізаторів англійською, французькою, іспанською та японською. Які ж острови та держави ще є в Океанії? Якщо цікаво, ми залюбки розповімо, тож продовжуємо нашу подорож. Французька Полінезія – це більше сотні островів, які об'єднані у 5 архіпелагів. Жителі кожного архіпелагу пишаються власною унікальною культурою, але в цілому ця острівна французька територія має спільні риси, де змішані традиції полінезійців, китайців і французів. Дивовижна природа французької Полінезії принесла цим островам славу раю на землі. Ліси, пляжі, лагуни і гори. Дивовижні риби, птахи і тварини приваблюють сюди натовпи мандрівників. Не менш прекрасним є острів Муреа, який славиться своїми чудовими храмами та соборами. На острові їх налічується більше сотні, але крім релігійних святинь, Муреа приваблює своїми природними пам'ятками.
Популярністю користується центр Дельфіна, водоспади і затока Опуноху. Затока також є цікавою з історичної точки зору. Саме тут у 1769 році висадився капітан Кук. Практично всі острови Полінезії мають вулканічне походження, крім Нової Зеландії, навколо яких утворилися коралові атоли. Атол – кораловий острів, який найчастіше має форму розірваного або суцільного кільця, що оточує неглибоку до 100 метрів лагуну. Виникають атоли навколо островів, переважно вулканічного походження, із решток коралів та червоних водоростей, і зустрічаються тільки у тропічних та субтропічних відкритих частинах океанів. Кільце атола має вигляд валу, що замикає внутрішню лагуну і зовні круто спадає в бік океану. У діаметрі атолу від 2 до 100 кілометрів. Як же утворюються атоли? Спочатку в результаті виверження вулкана утворюється острів, а потім він починає поступово повільно опускатися. На невеликій глибині схили вулкана навколо нього поступово вкриваються коралами. Великі атоли заселені людьми. А такі лагуни зручні для стоянки суден. Така краса, звичайно ж, приваблює щороку тисячі туристів. Острів Таїті є батьківщиною тату. Для європейців мистецтво татуювання на тілі відкрив у другій половині XVIII століття англійський мореплавець Джеймс Кук. Його матроси накололи собі тату у пам'ять про перебування на острові. У жителів острова був навіть бог татуювань, відомий тим, що розмалював усіх риб. Кожна лінія тату на тілі, кожна рисочка вважається частиною, що наближує полінезійця до мани, особливої магічної енергії. Полінезійці вважають, що кожен з них повинен мати хоча б одне тату. Ви ж звернули увагу на татуювання наших героїв? Воно зроблене у традиціях народів Полінезії. Татуювання вказує ще й на соціальний статус, тому будь-яке тату наносити не можна. Використав слово тату також і Юрій Лисянський, капітан судна «Нева», уродженець Ніжина Чернігівської губернії, коли описував зовнішній вигляд мешканців острова Нукагіва, найбільшого острова із групи Маркизьких островів. Описав він і метод нанесення узорів на шкіру за допомогою тоненької бамбукової палички. Свідчення Лисянського та зібрана ним етнографічна колекція, укладений словник мови місцевих тубільців були та залишаються безцінними свідченнями для етнологічних досліджень, оскільки самобутня культура нукагівців, що складалася століттями у тісній взаємодії з місцевою природою, була втрачена вже протягом наступних років колонізації.
Зверніть увагу на форму лінії зміни дат. Проходячи територію Полінезії, вона набуває химерної форми. Лінія дат оминає територію Кірібаті, відхиляючись далеко на схід та майже досягаючи 150-го меридіану. Через це на островах Кірібаті такий же час, як і на Гаваях, але з випередженням на добу, і жителі цих островів першими в світі зустрічають новий календарний день. Скажімо, і на островах Кірібаті, і на Гаваях годинники показують один і той же час – 13:00. Але якщо на календарі в Кірібаті понеділок, то на календарі гавайців ще тільки неділя. Лінія зміни дат може заплутати тих, хто мандрує літаком. Найбільша незручність зазвичай виникає при подорожах на невеликій відстані із заходу на схід. Така незвичайна форма лінії зміни дат виникла не просто так. Країни обрали собі часовий пояс східної півкулі з економічних міркувань, оскільки вони мають більш тісні зв'язки із Австралією та Азією. У Полінезії знаходиться найменш відвідувана країна світу – Тувалу. Чому найменш відвідувана? Тому що до неї дуже складно дістатися. Тувалу знаходиться на півдорозі між Австралією 4000 км і Гаваями 4000 км. Туди дуже дорогі рейси. Тувалу розташована на 5 атолах і 4 островах одноіменного архіпелагу на південь від екватора. Це одна з найменших країн світу, четверта за цим показником після Ватикану, Монако і Науру. На початку століття країна отримала додаткове джерело доходу – продаж свого національного домену верхнього рівня .tv. Його беруть для сайтів телеканалів і телевізійних передач. Продаж доменного імені дозволив побудувати школи, прокласти дороги, поліпшити злітне поле аеропорту, що донедавна міг приймати тільки малогабаритні літаки. Після цього Тувалу почали відвідувати туристи, а з ними з'явилися нові джерела доходу. На цьому наша віртуальна подорож добігає кінця. Про Полінезію можна говорити довго годинами. Це дивовижний край, а в нас брак часу. Дослідіть цей регіон самостійно. Посилання на найцікавіші місця на Google картах, як завжди, нижче в описі. Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. А якщо не хочете пропустити наш наступний випуск, тисніть дзвіночок. Не забудьте переглянути наші попередні випуски. Бувайте! До зустрічі на наступній екскурсії!